По кожному випадку, якщо є епікриз, треба по кожному хворому розбиратися, бо я спілкувався з начальником військового шпиталю, полковником медичної служби Слюсаренко Олександром Петровичем. Він говорить, що він все теж відповість за кожного хворого, яке лікування було йому надано, який у нього епікриз. Якщо вони заявляють, що він там контужений, то хай предоставять якісь документи, там є. Якщо не фахівці наші військові були неспроможні виявити хворобу або надати лікування, то значить вони будуть відповідати встановленим чином. Давайте так працювати в цьому випадку. Ми зараз змушені, і виконуючий обов'язки міністра оборони України, генерал-полковник Михайло Коваль, не раз заявляв, що ми в ході війни самі змушені навчатися. І у нас всі закони і всі положення наші розраховані майже на мирний час. І ці всі до підготовки усіх бійців територіальної оборони там взагалі по нормам надається 20 патронів. Що можна навчити? Там виходять вже з положення, двійки там ставимо всім, щоб вони по два, по три рази, щоб по 60 хоча б патронів вистрілили, розумієте? Ми по таких актах законодавчих наших і військових, і загальних працюємо, що ми саме ці зміни вводити і вводити постійно. Ви знаєте, що і по статусу АТО зараз зміни вводяться, що наші люди іноді не можуть застосовувати зброю в багатьох випадках, там же знаходячись. Розумієте, по них стріляють, а ми не можемо відповідати.